Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. 12 жовтня, четверг. У нас начебто трішки потепліло. Сьогодні 0, але вітрюган страшенний. Я вже попоралась, подоїла. Сьогодні молока ще менше. <clears throat> Так що завтра доїмося і починаємо запускатися з суботи. От. Ну, а ваша Міма розвалилася. <laughs> Чи розвалилась, чи розклеїлась. <coughs> Ой. Коротше кажучи, що там мене звалило. Перві дзвоники з'явилися ще вчора. Почала губа чесатися, потім почала вилазити вавка. Ну, я її ще вчора почала мазати, тому, в принципі, сьогодні вона вже майже не болить. А от все інше, голова розвалюється, очі сльозяться якісь, в горлі щось першить, мішає. Ну, коротше кажучи, і бажання таке залізти кудись під одіяло і не вилазити звідти. Якось так. Я взагалі думала, сьогодні роботи менше. Думаю, зайду з вулиці, покупаюсь, помию голову, бо в цих платках, шматках, капюшонах голова хоч щодня мий. От. І, можливо, думала, сьогодні в стрім вийдемо. А тепер, звісно, не буду я мити ніяку голову, тим паче в хаті. В хаті хоч і вімкнули опалення, але тут на кухні, в ванной, ну, прохолодно ще. Там ми трішки комін прогріли в самих кімнатах і все. Так що голову сьогодні ніхто мити не буде, наражати себе на лишню небезпеку. <laughs> Ті деруться жопи, що їм не так. Так що ось такі справи. Ось так обстоять наші діла на сьогодні.
Нічого. Викарабкаємося зараз, інгалятор в поміч, подихаємо. Я думаю, буде легше. Ну, а на цьому побажаю вам всім гарного, чудового настрою на весь день. Ну і, як завжди, гоу працювати. Працю ніхто не відміняв. Хоч її менше сьогодні, мені потрібно сир латексом покрити, типу перевертати. Ну і щось готувати на вечерю. Бо до вечері пиріжечків точно не буде. Виявляється, дюже Вова зіскучився за пиріжками. Ой, дуже там 10 штучок було вчора. Піджарила. Вчора тягав, та він же ж раніше й приїхав додому на 2 години. Вчора тягав, сьогодні. Так що вечеряв пиріжками. А я вчора достала эту аджичку з помідор, що робила з часником та з хроном. Яка смакота, хрону маловато, як на мене. Як на мене, ще б якби більше хрону, ну не було. Так що ось так. Все, всім бажаю гарного дня. Гоу працювати.